Галина Малик. Пригоди Алі в країні сяк-таків. Розділ перший, в якому зникає список. Двері до третього В рвучко прочинилися. До класу просунулася розпатлана по моді голова організаторки Лариси Адальбертівни. «Привезли!» – прошипіла вона, і двері за нею грюкнули. «Ой!» – заметушилася Наталя Никифорівна. Гарячково смикнувши блискавку чорної сумочки, вона вхопила гаманець і розігналася до дверей. Але під дошкою згадала, що на неї дивляться тридцять пар очей. «Я мушу вийти в терміновій справі», – суворо звівши брови, промовила вчителька. «До директора. А ви тут щоб тихо. А хто буде порушувати дисципліну, тих мені запише на листочку. Хм, ось ти, Тишко, запишеш». Перебираючи ногами від нетерплячки, закінчила вона, і її клишонога постать зникла за дверима. Ще якусь мить у класі було тихо, а потім клас неначе вибухнув. Тепер боятися було нічого. Всі знали, що сьогодні до школи мали привезти якісь дефіцити. Вчителі зранку тільки про це й говорили. Отож до кінця уроку була цілковита свобода. «Ура! Гей-гей!» – гукали хлопці. І-і-і! Тонесенько вищали дівчата. Двоє хлопців видралися іншим двом на плечі і перед дошкою почали нападати один на одного. Вершники намагалися стягти з коня супротивника і водночас втриматися на своєму коні. «Давай, тягни, тримайся!» – підбадьорував їх вигуками клас. І тут один кінь перечепився і простягся на підлозі. Він потяг за собою свого вершника, а той і двох інших. Пролунав тріск, зойк, і крислатий старий фікус, що стояв у кутку на ослінчику, опинився на підлозі серед купи землі і розламаних дощок. Всі застигли, наче у грі раз, два, три на місці замри. Винуватці, обтрушуючись, потроху приходили до тями. «Ой, що тепер буде? Оце так! Ну й попаде вам!» – загомоніли дівчатка. «Давайте зберемо землю», – запропонував хтось. «Куди ти її збереш, коли ящик розбився?» – заперечила староста класу Люба Чаварга. «Нічого не зробиш, все одно кефіра побачить». І тут всі повернулися до Сашка. Адже це йому доручено стежити за порядком. «Ти їх запишеш?» – спитала Наталка. «Та нехай пише, хто його боїться», – шморгнув носом Федько Ходанич, один із вершників, і додав глумливо. «Він же у нас зразковий». Якби Федько не встряв із своєю єхидною усмішкою, усе обійшлося. Сашко й не збирався нікого записувати, але після Федькових слів спалахнув.
А що ти хочеш, щоб я сказав? Що фікус сам вистрибнув з ящика, бо захотів прогулятися? Сашко рішуче підійшов до своєї парти, вирвав з чорновика чистий аркуш і акуратно записав на ньому прізвища двох коней і двох вершників. Всі вони винні. Не затіяли б турніру, нічого б не сталося. А то ж диви, які ще й глузують. Усі тихесенько розсідалися на місця. У коридорі почулися квапливі кроки. Щаслива Наталя Никифорівна залетіла до класу, притискаючи до грудей купу пакунків. З одного стирчали жовті курячі лапки. Клас завмер. Довгенько пововтузившись з пакунками, вчителька нарешті порозкладала їх по кульках. І лише тоді її погляд упав на фікус, що вийшов погуляти. «Га?» – невідомо кого спитала Наталя Никифорівна, сплеснула в долоні і плюхнулась на стілець. «Хто? Хто? О Боже, хто це зробив? Що це таке?» Тут вона згадала про Тишка. «Тишко, ти записав, як я тобі звеліла?» У Сашка млосно залоскотало в животі. Він не любив кефіру, так її називали учні, але не послухатись її означало потрапити до директора, бо директор невідомо чому вважав кефіру зразковою вчителькою. А чого доброго кефіра ще й батьків до школи викличе. Сашко хитнув головою і знехотя сягнув за списком, але на парті його не було. Сашко зазирнув під зошит, підручник. Нема? Він понишпорив у парті, зазирнув під парту. Нема. Ну, нетерпляче вискнула Наталя Никифорівна. Е, десь був, пробурмотів Сашко під партою. Пропав, розвів він руками, випростовуючись. Ясно, мовила спроквола Кефіра. Завтра, щоб прийшов до школи з батьком. І звернулася до класу. Ну, то, можливо, самі зізнайтесь, щоб я не викликала директора. Наталю Никифорівну, підняла руку Люба Чеварга. Не треба директора. Вона невинно поглянула на вчительку. Бо ще почнуть розпитувати, як це трапилося, де була вчителька під час уроку, чому залишила клас, навіщо нам ці розслідування? А ми до завтра все виправимо і ящик новий принесемо. Правда ж? Значуще глянула вона на Хитька Ходанича. Наталя Никифорівна скинула оком на курячі лапки і хвильку розмірковувала. А потім, невідомо кому, чи то Любі Чеварзі, чи то своїм пакункам, згідно кивнула головою. Розділ другий, в якому Сашко промовляє зачаровані слова.
Хто поцупив список? Думав Сашко, йдучи додому. Він перебирав подумки всіх, хто б це міг зробити. На серце в нього було незатишно. Е, краще складу собі літака, подумав Сашко, заходячи в свою кімнату. Усі її стіни і навіть стеля були завішані білими моделями літаків та червоними грамотами за перемоги у шкільних конкурсах з моделювання. Сашка в школі і в дворі так і звали – інструктор-конструктор. А недавно, після перемоги на міському конкурсі, завуч на лінійці назвав його гордістю школи. Та навіть ці приємні спогади не втішали. На столі лежала нова модель. Тато вчора з відрядження привіз. Сашко присунув її і заходився складати. Поступово він захопився, але робота якось не клеїлась. Прововтузившись із півгодини, він переконався, що з моделлю щось не те. Зубчики не втрапляли в призначені для них місця, розміри не співпадали, а дечого і зовсім не вистачало. І ось тут Сашко зробив те, про що йому згодом довелося не раз і не два гірко пошкодувати. Він узяв з полиці пляшечку клею, намазав ним крило, притис пальцем і мовив: «Сяк так, триматиметься». По цих Сашкових словах хтось у кімнаті важко-приважко зітхнув. Сашко здивовано підвів очі і зіткнувся поглядом з власною фотокарткою. Тато сфотографував його з призом у руках, першою премією за кращу авіамодель на міському конкурсі. Тоді він позував татові щасливий, гордий і усміхнений. А зараз Сашко навіть протер очі. Зараз з фотокартки на нього дивилася його ж, але дуже похмура фізіономія. Еге ж, саме дивилася. Бо за мить той Сашко з фотокартки відвів очі, поставив приз у куток і сказав: «Дочекався і я від тебе. Спасибі. Бувай здоров і не кашляй. Тепер замість мене матимеш сяк-така». По цих словах він ступив у глиб фотокартки і став бліднути. «Зачекай!» – гукнув Сашко, зрозумівши, що це йому не ввижається. «Хто ти? Якого сяк-така?» Але на картці вже не було нікого, тільки приз самотньо стояв у кутку. Розділ третій, в якому розпочинаються неприємності. Отакої! Сашко схопив картку, так і сяк вертів її, але дарма. На ній нікого не було. Не було й квит. Треба показати татові цю фотокартку, майнуло в Сашковій голові, але з порога кімнати хлопець повернувся назад. Ні, тато серйозна людина, він ніколи не повірить у таке. Розповісти мамі? Одразу підуть ахи та охи.
От і виходить, краще мовчати подалі від гріха. Сашко закинув фотокартку між книжки на полиці і забув про неї, як і про невідомо куди зниклий список. Але з того злощасного дня з ним почали коїтися неприємні речі. По-перше, він зовсім перестав розуміти, як складати моделі. Сміхота! Сашко навіть сестрі Наталці не зміг зліпити примітивну саморобку, що їх ото креслять у журналі «Малятко». По-друге, тепер на будь-яке зауваження вчителя праці Тиберія Тиберійовича Сашко відповідав «Ет, сяк так буде». А за сяку таку роботу і оцінка, звісно, може бути тільки сяка така. Отак і сталося, що вперше Сашко приніс додому табель, де проти слів трудове навчання шкірив зуби жирний трояк. Він був не один у стовпчику цифр. Бо ніде правди, діти, усе, за що тепер брався Сашко, він робив сяк-так. Ох, ах, сказала Сашкова мама, дитина перевтомилася, дитині конче треба відпочити. І Сашка на зимові канікули відправили в село до дідуся. Розділ четвертий, в якому з'являється Аля. Ох і гарно взимку на селі, та ще коли багато снігу випаде, та ще коли конюх дядько Микола залє з шланга ковзанку за конюшнею. А цього року снігу нападало, хоч тунелі в ньому рий. Сашко тільки приїхав і за конюшню, бабуся лише головою похитала. А за конюшнею старі друзяки, і Василь, і Юрко, і Мишко, і незнайомі якісь, мабуть, теж на канікули приїхали. Ура! Конструктор приїхав! Оточили Сашка хлопці. От тепер він нам покаже, як штаб будувати. А що ви хочете його будувати? Як із чого? Із снігу. Ось у нас є дошки і ящики, а ти покажи, як їх скласти, щоб штаб не розвалився. Ну, добре, погодився Сашко, тільки щоб мене слухатись. Довгенько довелося їм пововтузитись, але нарешті начебто все готово. Тепер треба його випробувати, задоволено сказав Сашко. Не лізь, я сам, штовхнув він у груди Юрка, який перший розігнався до штабу. Сашко обережно виліз по купі снігу на покрівлю. Нічого, начебто тримається. Обережно випростався, ступив крок, другий, прислухався. Ніби все в порядку. Сашко задоволено видихнув і повернувся до хлопців. Ну, бачили, як треба штаби будувати? Зверхньо гукнув він. Цей штаб до весни простоїть. А отут, Сашко ступив крок у бік, тут прапор поставимо. І Сашко злегка тупнув ногою.
І від того легенького тупу вся споруда раптом захиталася. Щоб зберегти рівновагу, Сашко замахав руками і присів. Але дарма! Щось затріщало, утрамбований сніг почав провалюватися, і Сашко шкереберть полетів усередину штабу. Ге, ха, го, реготали хлопці і трималися за животи. Бачили, як штаби будувати, до весни простоїть, перекривляли вони Сашка. Червоний, як буряк, виліз Сашко з кучугури снігу і побрів, куди очі дивляться. А навздогін лунало образливе «Косхрюктор! Косхрюктор!». Хлопець був у розпачі. Ну от, тепер з ним ніхто навіть говорити не захоче. Що ж це за напасть така на його голову? Замість мене матимеш сяк-така, матимеш сяк-така, несподівано згадується йому. Та Сашко струшує головою, відганяючи спогад, і понуро бреде далі. І враз, наче сто електричних лампочок спалахують у нього в голові. Це велика сніжка влучила йому просто в брову. Від болю Сашко хапнув ротом повітря і зупинився. Потроху лампочки в голові повимикалися, і він побачив перед собою Альку! Оту саму, з сусіднього під'їзду, що торік попередила його про недоладію. Аля ж тим часом злякалася, що так сильно вдарила Сашка. Вона термосила його за рукав і вже втретє питала: «Ну, Сашко, чого ж ти мовчиш? Тобі дуже боляче?» І Сашко, який презирливо ставився до дівчисьок, Сашко, усіма покинутий, раптом повільно усміхнувся аж до вух. «Алько, – сказав він, – як добре, що це ти, Алько».